Смалик, Стрижик, е, Ставкова, Чопик, Швець.
За. За. За.
сімнадцять за, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль.
Так, наступне про надання дозволу Рудківському споживчому товариству Самбірської райспоживспілки на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови за адресою Рудки, Шашкевича, шістнадцять А.
З метою оформлення правовстановлюючих документів на земельну ділянку правління Рудківського споживчого товариства звернулося з заявою про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. На даній земельній ділянці є об'єкт нерухомого майна, і даним проектом рішення пропонується надати дозвіл Рудківському споживчому товариству Самбірської райспоживспілки на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль двадцять сотих. Також Рудківському споживчому товариству звернутися до суб'єкта господарювання щодо розроблення проекту землеустрою і погоджений проект подати на затвердження сесії Рудківської міської ради. Земельна ділянка в місті Рудків, вулиця Шашкевича, шістнадцять А.
А уточніть, а де то Шашкевича?
Ну, там колишня
Шашкевича то...
Чапаєва. Де, де офіс їхній був?
територія Альметьевського, де офіс і там є
Ні?
Ні, та там
склад,
Там на низу.
вироб...
столярний склад.
виробничі приміщення, столярний цех.
Так, столярний склад це.
Та то на
Ага, зрозуміло.
Е, якщо немає запитань, прошу за основу.
Я добре.
Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Бучак,
За.
За.
Винницька, Гник,
За.
За.
Гонсюр, Гусар,
За.
За.
Кадикало, за, Карпінська, Качинський,
За.
За.
Козак, Курило,
За.
За.
Мрочко, Семко, Смалик,
За. За.
За.
Ставкова, Чопик, Ш- Чопик, Швець.
За.
За.
сімнадцять за, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль.
Так, дванадцяте. Про затвердження детального плану території земельної ділянки для рибогосподарських потреб орієнтовною площею нуль сімдесят п'ять гектара в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом ставком орієнтовною площею нуль два гектара, що розташована в селі Хлопчиці.
На підставі рішення міської сесії міської ради розроблено, розроблений детальний план території. Детальний план території розроблений проектною організацією Т З О В «Містоплан». Даний детальний план оприлюднювався на сайті Рудківської міської ради. Також пройшли громадські дев'ятого нуль шостого двадцять п'ятого року пройшли громадські слухання детального плану і рекомендовано на затвердження сесії Рудківської міської ради. Даним проектом рішення пропонується затвердити детальний план території земельної ділянки для рибогосподарських потреб орієнтовною площею нуль сімдесят п'ять сотих в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом Орієнтовною площею нуль двадцять сотих, з- е, який знаходиться в селі Клочичі Голосіївського району Львівської області.
Чи будуть запитання?
Більше.
Якщо немає запитань, прошу за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Бучак,
За.
За.
Винницька, Гник,
За.
За.
Гонсюр, Гусар, Кадикало за, Карпінська, Качинський, Козак,
За.
За.
Курило, Мрочко, Семко, Смалик, Ставкова,
За.
За.
Чопик, Швець.
За.
За.
сімнадцять за, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль.
Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Чайківського старостинського округу та передачу земельних ділянок в оренду Іваніцькому І М.
Е, Беручи до уваги технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земель, а також розглянувши заяву Іваніцького Ігоря Михайловича е, про передачу йому в оренду невитребуваних неуспадкованих земельних ділянок, е, даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення, а також передати в оренду Іваніцькому Ігорю Михайловичу е, земельні ділянки, невитребувані, нерозподілені земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це є чотири земельні ділянки, загальна площа яких складає два гектари дванадцять два цілих дванадцять сотих гектара.
Е, прошу за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Бучак,
За.
За.
Винницька, Гник,
За.
За.
Гонсюр, Гусар, Кадикало за, Карпінська, Качинський, Козак,
За.
За.
Курило, Мрочко, Семко, Смалик, Ставкова,
За.
За.
Чопик, Швець.
За.
За.
сімнадцять за, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль.
Так, наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель е, код К В Ц П З нуль один сімнадцять, так?
Так.
За.
Е, земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам, у землі, код згідно з К В Ц П З нуль один тринадцять для іншого сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту села Вощанці та передачу земельної ділянки в оренду фермерському господарству Б В В Агро.
Ну, це, якщо одним словом сказати, це є територія колишнього господарського двору. Б В «Агро» є власниками нерухомого майна на земельній ділянці. Розробили проект землеустрою на Підставі рішення сесії міської ради і даний проект звернулися з клопотанням про затвердження проекту землеустрою і передачу даної земельної ділянки в оренду. Даним проектом рішення пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель запасу сільськогосподарського призначення для іншого сільськогосподарського призначення. Площа земельної ділянки два кома тринадцять сотих гектара. Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту села Вощанці. Термін оренди двадцять п'ять років і орендна плата дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Прошу за основу. Хто за? Проти? Утримались в цілому.
Лозинський, Бучак, Винницька,
За. За.
За.
Гнип, Гонсяк,
За.
За.
Гусар, Кадикало за, Карпінська, Качинський,
За.
За.
Козак, Курило, Мрочко, Семко, Смалик,
За. За. За.
За.
Ставкова, Чопик, Швець.
За.
За.
сімнадцять за, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль.
Так, наступне затвердження технічних документацій землеустрою щодо інвентаризації земель С Г призначення на території Підгайчівського старостинського округу та передачу земельних ділянок в оренду Т О В «Захід Агро М Х П».
Розглянувши технічну документацію щодо інвентаризації земель, це є масиви земель сільськогосподарського призначення на території Підгайчиківського сільського ра-, сільської ради, старостинського округу. Дана інвентаризація замовлена за, землекористувачем Захід Агро М Х П. Це є масиви, в яких Агро М Х П здійснюють свою діяльність. Тому даним проектом рішенням пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення, загальна площа двадцять два кома шістдесят три сотих гектара, і також передати ТОВ «Захід Агро М Х П» в оренду невитребувані, неуспадковані земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва загальною площею двадцять два кома шістдесят три сотих гектара, терміном на сім років, але в будь-якому разі до моменту державної реєстрації права власності спадкоємцями на таку земельну ділянку або до набрання законної сили рішення суду про визнання спадщини відмовленої. дванадцять відсотків орендної плати.
Прошу за основу. Хто за? Проти? В цілому.
Лозинський, Бучак, Винницька,
За. За.
За.
Гнип, Гонсяк, Гусар, Кадикало за, Карпінська, Качинський, Козак,
За. За.
За.
Курило, Мрочко, Семко, Смалик,
За. За.
За.
Ставкова, Чопик, Швець.
За. За.
За.
сімнадцять за, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль.
Так, шістнадцяте. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо інвентаризації земель С Г призначення Сусулівський старостинський округ та передачу земельних ділянок в оренду Т О В «Захід Агро М Х П».
Знову ж таки, проведено інвентаризацію земель масивів сільськогосподарського призначення на території Сусалівського старостинського округу, це є за межами населеного пункту села Задністряни. Даним проектом рішенням пропонується затвердити технічну Документацію землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення загальною площею дев'ятнадцять кома сімдесят два сотих гектара і передати невитребувані неуспадковані земельні ділянки ТОВ «Захід Агро М П П» в оренду дванадцять відсотків і сім років.
Е, прошу за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Бучак, Винницька,
За. За.
За.
Гниб, Гонсюр, Гусар, Кадикало за, Карпінська, Качинський, Козак, Курило, Мрочко,
За. За.
За.
П- Семко, Смалик, Ставкова, Чопик, Швець.
За. За.
сімнадцять за, проти нуль, утримались нуль.
Так, і останнє перед пакетами питання у нас сімнадцяте про затвердження технічних документацій землеустрою щодо інвентаризації земель С Г призначення на території Луківського старостинського округу та передачу земельних ділянок в оренду Т О В «Континентал Фермерс Львів».
Таке саме питання, як попередні два, тільки проведено інвентаризацію масивів земель сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту Черніхів, Острів і частково Луки. Загальна площа вісімдесят три цілих сімдесят чотири сотих гектара. Е, Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель і передати ТОВ «Континентал Фермерс Львів» в оренду невитребувані, неуспадковані земельні ділянки. сім років і дванадцять відсотків нормативної грошової оцінки.
Е, прошу за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Бучак, Винницька,
За. За.
За.
Гниб, Гонсюр, Гусар, Кадикало за, Карпінська, Качинський, Козак, Курило, Мрочко, Семко, Смалик, Ставкова,
За. За. За.
За.
Чопик, Швець.
За.
сімнадцять за, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль.
Так.
Так. Так, переходимо до пакетів. Перший пакет у нас е, затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Е, Даний е, пакет складається з вісімнадцяти питань. Нагадую, е, хто десь е, вбачає конфлікт інтересів, зупиняйте мене, щоб лічильна комісія м, могла зафіксувати, щоб потім лишніх проблем не було. Значить, е, Вакаров е, Р І по Гірці, Придністрянська, п'ятдесят, Ільків, <clears throat> Сусолів, Хмельницького, Богдана Хмельницького, сто сімнадцять, Романяк, Новосілки, Гостині, Світла, десять, Дуда, Сусолів, е, Богдана Хмельницького, двадцять один, П'єх, Сусолів, е, Богдана Хмельницького, сто сорок один, Рибак, Острів, Сонячна, тринадцять, Киричинський, Гущанці, Сонячна, три, Вознічка, Вощанці, Хуторна два. Лесів, Вишня, Вишнева десять. Косар, Підгайчики, вулиця Отця Петра Голинського, чотири. Стефанишин, Купновичі, Садова дев'ять. Порчик, Чернихів, Озерна тринадцять. Горяча, Горячий, Ваньковичі, Зелена сорок п'ять. Адамів, Купновичі, Сонячна дев'ять. Курпіта, Погірці, Зелена сто п'ятдесят сім. Заяць, Хлопчиці, Зелена Бічна тринадцять. І Прачкевич О Р, Бешлей В Б, Бешлей Г Р, Долобів, вулиця Нова, дванадцять. Романиці, як то іменуємо?
Романиця. Романиця.
Романиця, Підгайчики, Шкільна, тридцять шість. Прошу за основу. Хто за? Проти? Утримались? В цілому.
Лозинський, Кучак, Винницька,
За. За.
За.
Гник, Гонсюр, Гусар, Кадикало, за, Карпінська, Качинський, Козак,
За. За.
За.
Курило, Мрочко, Семко, Смалик, Стрійчик, ось, е, Ставкова,
За.
За.
Шокар, Швець.
За.
За.
сімнадцять за, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль.
Так, наступний пакет у нас е, затвердження технічної документації для ведення товарного С Г виробництва. Е, даний пакет у нас складається з двадцяти чотирьох питань. Отже, Самардак е, Р М, Ваньковичі, Лещинський, Луки, Рожко, Ваньковичі, Прус, Погірці, Паращук, Погірці, Хромич, е, Хромич, кома, Олексюк, Луки, Стецьків, е, Купновичі, е, Децик, Купновичі, Децик О М, е, Купновичі, Рибак, Нижнє, Рибак Н С, Ваньковичі, Таваров, Погірці, Яхнів, е, Яхнів М Є, Яхнів І Є, Сусулів, Яхнів М Є, знову ж таки, Сусулів, Клюкар, Ваньковичі, Голубиць, так?
Мінус.
Голубиць, Погірці, Біндас І В, Новосілки Гостині, Псюрка, Чайковичі, Михальчук, Погірці, Городиський, Острів, Бешлей, кома, Урбанович, Новосілки Гостині, Пилип'як, Новосілки Гостині, Костельний, Погірці і Мидлак, Купновичі. Е, прошу за основу. Хто за, проти, утримались в цілому.
Лозинський, Бучак, Винницька,
За. За.
За.
Гнид, Гонсьо, Гусар,
За.
За.
Кадика Лоза, Карпінська, Качинський,
За.
За.
Козак,
Ще один
За.
Курило, Мрочко,
пакет. Останній.
За.
е, Семко, Смалик,
За.
А,
Ставкова, Чопик, Швець.
За. За.
сімнадцять за, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль.
Так, і останній пакет на сьогодні – це е, надання дозволу на виготовлення технічної документації для ведення товарного С Г виробництва. Е, пакет складається з вісьми, з восьми питань. Отже, Мундур Чайковичі, е, Василівський Погірці, Голуб Погірці, Соболевський Погірці, Соболевська чи Соболевський?
Соболевська Любов Петрівна.
Угу. Е, так, тут три, тут, тут троє. Піляк, кома, Берещак, кома, Паславський Погірці, Хміль Купновичі, Винар Чайковичі, Воронович Сусурів. Прошу за основу. Хто за? Проти? Утримались в цілому.
Лозинський, Бучак, Винницька,
За. За.
За.
Гнид, Гонсьо,
За.
За.
Гусар, Кадика Лоза, Карпінська, Качинський,
За.
За.
Козак, Курило, Мрочко, е, Семко, Смалик,
За.
За.
Ставкова, Чопик, Швець.
За. За.
За.
сімнадцять за, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль.
Е, колеги, питання порядку денного вичерпані. Дякую всім, хто знайшов сьогодні час. Ви бачите, було щось трудно зібрати. Ну, напевно, хтось хворіє, хтось десь е, на відпочинку, хтось за кордоном. Е, дякую, що ви сьогодні це. Ви десь у нас е, в Раді два депутати Володимири, відсутні і один, і другий, але я вас всіх вітаю з сьогоднішнім святом Днем Державності, з Володимиром Володимировичів, Володимирівни, всіх зі святом. Якщо немає запитань, наша сесія вважається закритою. Прошу виконати державний гімн України.
Тут не можна не брати, ти мала.